Процес додавання або видалення коду територіальної одиниці посадової особи може використовуватись, якщо виконуються дві умови. Перше – це те, що в системі вже попередньо було створено користувачів з певними атрибутами коду К Т Т Г. І друга умова – це є посадова особа з відповідним правом доступу до даного бізнес-процесу, якій надано повноваження редагувати коди інших користувачів. Для демонстрації роботи бізнес-процесу ми підготували інформацію про двох тестових учасників. Один з них є адміністратором-кадровиком, який саме буде редагувати код іншим користувачам. У нього безпосередньо в системі прописано доступ на рівні двох областей – Харківської та Одеської. І також є посадова особа, у якої прописано в системі коди також до Харківської територіальної громади Харківської області і цілої Львівської області. Бачимо, що у цих двох користувачів є перетин тільки по Харківській області, і код посадової особи входить до складу кода адміністратора. Отже, перейдемо до бізнес-процесу, зайдемо в кабінет посадової особи під електронним підписом нашого адміністратора. Бачимо, що це саме він, Сидоренко Василь Леонідович. В доступних послугах знайдемо процес розширення, зменшення прав доступу користувача. На першій сторінці нам необхідно внести реквізити посадової особи, якій ми будемо редагувати код, а саме її ЄДРПО і Р Н О К П П. Натискаємо пошук. Бачимо, що нашого користувача знайдено, що знайдено його два коди К Т Т Г, які в нього прописані в системі. І пам'ятаємо, що у нашого адміністратора є доступ до Харківської області, тому він може редагувати, а саме видалити нашому Івану Івановичу тільки код територіальної громади Харківської області і не може ніяк видаляти Львівську область. Тому дійсно так і є, що доступні для видалення користувача коди тільки територіальна громада Харківської області. Але адміністратор може додати коди посадовій особі в рамках кодів, які є в нього в системі. Тому бачимо, що дійсно є можливість додати або якийсь код Одеської територіальної одиниці, або Харківської. Оберемо Одеської. І далі може, адміністратор може або зупинитися на рівні району області і натиснути «Додати», або додамо ще один код на рівні Одеської області, виберемо район, територіальну громаду і надамо доступ користувачу на рівні міста, села на четвертому рівні. Тобто, після того, як ми натиснемо кнопку «Далі», у нас у користувача в системі інформація про коди зміниться таким чином, що залишиться Львівська область, територіальна громада буде видалено, і додадуться дві територіальні одиниці Одеської області, одна на другому рівні, на рівні району області, інша на четвертому рівні місто, рівні міста села. Натискаємо «Далі». Наш процес виконано успішно. Для того, щоб перевірити, що інформація в системі по користувачу оновилася, зайдемо ще раз в цей бізнес-процес, знайдемо за реквізитами знову нашу посадову особу і переконаємося, що зараз в системі в нього три коди, один з яких залишився Львівська область, другий – це район області, який ми обирали, і село, яке ми обирали другим. Отже, наше редагування кодів виконано успішно. Дякую за увагу.